Почему они его не трогали? Тому що це була більшовицька єврейська влада. А, а чіпали будинки інших. Українців, дончаків, росіян і таке інше. Так що це тема, яка все-таки потребує висвітлення. І от у цих архівах Ес Бе У законденсована правда про злочини російського народу і того, про якого я тільки що казав, проти нашого народу. І ми боїмося зараз про це говорити. І в цих книгах ця правда є.
Літа сизі попід небесами. Голя Максим, Голя батька степами, лісами.
Коли знаходиш документ у Романа Коваля, то бачиш, що це первісна річ.
Бабуся пригорнулася до чоловіка, до неї підбіг заплаканий маленький Володик, обнялися, притулилися до того рідного дерева, плачуть, а очима все вишукують серед трав і кущів у Бучанському лісі того, хто порятував їх в останню, найзапеклішу мить. Був тим диворятівником їхній земляк отаман Орлик.
Якщо можеш, завітай до мене ти, якщо хочеш, спий моєї води, якщо віриш, розкажи мені, про що ти мрієш.